Друзі, вітаю всіх підписників. Бажаю вам міцного здоров'я. Слава Україні! Не виходив давненько в ефір, так як не було можливості. Перебували ми на сході нашої держави, в зоні бойових дій, де ми героїчно обороняємо нашу країну з усіма збройними силами і наближаємо нашу перемогу. Сьогодні з'явилась можливість зняти таке відео, вирішив його записати, нагадати всім, що наш магазин працює у звичному режимі, як і працював раніше до війни. Доставка тракторів також здійснюється, вона безкоштовна. По наявності зараз багато різних модельок, тракторців є, мопедів, мотоциклів і квадроциклів. Тому хто бажає замовити, замовляйте на нашому каналі або на нашому сайті. Відео зараз нові виходять дуже рідко із архіва, то що маємо ще зі старих запасів, так як зараз знімати можливості немає. Як тільки появиться можливість назнімати нових відеооглядів по нових моделях тракторів, які появились, я обов'язково це зроблю. Дякую всім, хто з нашим каналом, хто нас дивиться, хто нас підтримує. Мені дуже приємно. Нас вже майже 18 тисяч. На 20 тисяч підписників плануємо зробити розіграш на нашому каналі. Там буде приємний такий розіграш, грошова сума або навісне обладнання. Тому, хто активно слідкує за нашим каналом, чекайте, я думаю, в найближчий час ми зробимо цей розіграш, як тільки доб'ємо 20-ку підписчиків. Ось так. Дуже приємно, що ви з нами. Замовляйте трактори. Також із ваших замовлень, з продаж тракторів ми донатимо на ЗСУ. От так же і мені було за ці гроші куплено захисний шолом і там багато інших приспособ. Ось так. Слава Україні! Все буде Україна! Замовляйте тракторці. Всім гарного дня!